По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Ми продовжуємо програму «Інсайт» і нагадую, в студії Віктор Мозалевський, а також чарівна Анна Нінова, автор освітньо-психологічних програм для дітей, підлітків та батьків. І сьогодні ми будемо говорити про таку вже давню тему, яка стосується проблем батьків дітей, а саме про особисті кордони дітей та підлітків. Так, як їх правильно поставити, і що таке, що буде, якщо їх не зазначити, і для чого вони взагалі потрібні. І перше питання в мене до вас, Анна, як з дитинства формулювати кордони особистості? Як зроз-, показати дитині, що оце твоє, і воно твоє, і ти роз-, розпоряджаєшся ним як хочеш?
Угу. Доброго дня. Ну, правда в тому, що особисті кордони в нашому менталітеті, їх взагалі не прийнято виставляти. Тобто комусь сказати «ні» – це вже таке враження в людини, напруга з'являється в тілі, що ти як наче розриваєш, да, або ображаєш, або розриваєш взаємовідносини.
Образа.
Але коли ми не кажемо «ні» іншій людині, то ми кажемо «ні» собі. І тема особистих кордонів, вона надзвичайно важлива, тому що це тема про відносини. Відносини не мають ніякого, ну, можливості нормально функціонувати, якщо правильно не виставити особисті кордони. Давайте уявимо собі, що в нас треба налити нам якогось борщику чи супчику, нам потрібно що?
Тарілка.
Якісь кордони, да?
Угу.
Тобто якась кастрюлька. Так само і взаємовідносини. Це ємкість взаємовідносин, особисті кордони. Коли ми виставляємо дуже високі паркани, то ми тоді не бачимо інших людей, і тоді у нас немає можливості з ними вза- ну, взаємодіяти якось хоч. Да? Бо ми е, відгороджені від людей, це шкодить взаємовідносинам. Коли ми взагалі не виставляємо кордонів, тоді не існує нас. Бо де є ми, там є, де є інша людина, оцей парканчик невеликий, це і є е, ну, така якась певна межа особистості. І дуже важливо ці кордони випрацьовувати такі, щоб тобі було комфортно, але при тому всьому, щоб не втрачати контакт з іншою людиною. Батьки своїм прикладом показують, що таке є особисті взаємовідносини і що таке є кордони. Тобто та мама, яка стукає в кімнату, коли заходить по відношенню до своєї дитини, вона показує, що для в тебе є кордони, що просто так заходити не можна. Та мама, яка кричить, що не порушуй мої кордони, не заходь в кімнату, а сама ввалюється в кімнату, вона показує, що світ до тебе несправедливий.
Ти не маєш права, а світ має право. Тобто батьки своїм прикладом, своєю моделлю вибудовування контакту, вибудовування якихось малесеньких зовсім речей. Тобто, якщо вам дитина каже «ні», це не значить, що вона вас не поважає. Це значить, що вона вчиться вистраювати взаємовідносини. Взагалі, батьки – це тренажери для своїх дітей. Ну, тобто, чим батьки більше терплять своїх дітей, тим більше вони... Діти розуміють, що як цей світ, як його з одної сторони, з другої сторони, як його скрутити, як, а тут можна, а тут не можна.
Угу.
І то, де батьки піддаються впливу, то показують своїм дітям, що можна в цьому світі, а що в цьому світі не можна. Тому тема особистих кордонів – це дуже важливо. Важливо показати, що твої кордони для мене важливі, але і важливі кордони мами і іншої дитини. Дуже часто батьки приходять, наприклад, маленьких саме дітей, да, і кажуть, що на майданчику, там, що мені робити, дитина інша почала плакати, моя дитина відмовила її там в іграшці.
Так, так, це, це найпоширеніший такий, так, випадок.
<clears throat> Да. Ну, е, кожен проживає свій шлях. І е, плакати, е, десь розочаровуватися, десь розчаровуватись, десь проживати грусть іншій дитині, е, це нормально. Тобто не потрібно вчити дитину, що потрібно бути зі всіма хорошим.
Угу.
Тобто, коли ти кажеш, ти можеш давати іграшку, коли ти справді цього хочеш. Якщо ти не хочеш, ти можеш сказати, я не хочу. І вибачатися, виправдовуватися не потрібно. Бо як нас навчили? Треба зі всіма ділитися, треба бути хорошим хлопчиком і дівчинкою.
Ділитися.
І зараз в сучасному світі, коли до мене приходять дорослі тітоньки і дяденьки, да, які мають там е, різноманітні і реалізовані в цьому житті, вони знають, що таке, да, там, як досягати. Але всередині є стільки багато напруги, бо я там отак от сказав тій людині, я там отак от сказав тій людині. І м- стільки є внутрішнього переживання і почуття провини, бо колись в дитинстві цьому хлопчику і цій дівчинці сказали, відмовляти не можна, треба бути хорошим. Тому те, що ви говорите своїй дитині, з нею назавжди. Важливо розуміти, що ми говоримо.
Е, давайте повернемось до того найпоширенішого прикладу. Ну, дай цій дівчинці машинку, бо вона дуже хоче. <clears throat> Якщо дівчинка підходить або хлопчик підходить до твоєї дитини і каже, е, будь ласка, можна іграшку? Дуже чемно, що навіть у, е, в тебе серце крається, і ти хочеш, щоб ця дитина так погралася цією іграшкою, а твоя дитина каже, ні в якому разі я не хочу цього робити, і все, і буває істерику закочує. Не потрібно на неї ніяк впливати.
Ні, не потрібно. Тобто ви дуже правильно замітили, що в тебе серце крається, як в мами, а в дитини воно не крається.
Так.
Того, що ми ж проживаємо свої сценарії, в які заклали нам наші батьки. І коли здорова дитина, діти ж вони дуже круто розуміють, що вони хочуть, що вони не хочуть.
Це ми, дорослі, ми не розуміємо, що ми хочемо.
У нас багато вже нашарувань різних.
Да, а це модно хотіти, а це я... А насправді ті бажання, які є у нас всередині серця, вони не такі великі. І коли їх ми закриваємо, тоді ми стаємо щасливими. Тому коли дитина ваша каже «ні», то це має бути «ні» і для вас, і для інших людей.
Хто в дитинстві має формувати кордони?
Батьки.
Тільки батьки. Ні бабусі, ні дідусі, ні тітки, навіть якщо вони в дуже таких близьких, хороших стосунках.
Тема бабушек і тьотік інших – це взагалі больна тема. Того, що бабусі хотять як тільки найкраще, але вони виховують дітей савдеповським методом, яких їх виховували і виховували своїх дітей, травмованих дітей. Розумієте, да? Тобто люди, які пережили війну, дивіться, ми зараз проживаємо цей непростий час. Які приходять люди з війни? Наскільки ця психіка здорова? Як ми можемо реагувати там на крик дитини, на те, що дитина може сказати ні, чи ще щось, тобто нестабільно. Так само і реагували на наших батьків. І правда, що вони зовсім інші. Ви берете повну відповідальність за виховання своєї дитини. Але є одна умова. Якщо ви хочете виховати особистість, а не зручну дитину. Якщо ви хочете виховати зручного гвинтика суспільства, і ви свою дитину готуєте бути клерком, ви готуєте її на завод, от виховуєте так, як виховували вас. Тобто тими методами савдеповськими, совковими. Да? Чому? Тому що тоді е, особистість не розвивали, бо тоді особистості не потрібно було. Ніхто тебе не питав, що ти відчуваєш, а що ти хочеш. Було треба, надо. От спочатку ти робиш то, що треба, а потім своє. І тоді автоматично це приклад для дитини, що я не важливий. Важливі буденні якісь справи, важливі справи інших, а тоді я. І так само формується ця людина. Ну, давайте тако чесно. Більшість жінок, коли приходять додому, вони перше, що роблять, це миють посуд, там, е, шуршать на кухні, нагодувати всю сім'ю, тобто про свої потреби взагалі ніхто не говорить.
Нагодувати всю сім'ю потрібно.
Потім така роздратована мама. Тут вона вроді все приготувала, все зробила. Але куди ж їй треба цю злість і агресію дівати? Вона її вилила тому, кому борща налила, розумієте? Тому дуже важливо, ну, бути чесними з собою, що нам потрібен час для того, щоб відпочити. І, ну, щасливі батьки, щасливі діти.
Як батькам навчити дитину, а потім, звісно, і підлітків, е- правилам, що робити, якщо твої кордони порушують? Як їм пояснити, от е- твої кордони такі, хочеш – роби, не хочеш – не роби.
Е, для того,
Нехай тебе ніхто не заставляє, нехай тебе ніхто не, ніх, тобою ніхто не маніпулює.
Коли ви не маніпулюєте своєю дитиною, коли ви не заставляєте і чуєте ваше «ні», то, що говорить дитина, дитина вчиться, що її так сприймає світ і все, що є норма. Якщо ви збиваєте самостійно особисті кордони дитини, то навчити її розказати, прочитати лекцію так не буде працювати. Взагалі, взагалі, як правильно робити, як готувати дитину до реального життя, не ефемерного там або якогось тепличного. В дитини має бути стільки, скільки років, в неї має бути прав стільки, і стільки має бути обов'язків. І коли дитина порушує обов'язки, не виконує, то в неї забирається на цей день якесь право. Того, що е, дитина має розуміти, що е, особисті кордони – це не значить, що я з ноги відкриваю двері <laughs> і все інше. Да? Особисті кордони, вони мають якось межуватися, е, адже наші кордони закінчуються там, де починаються кордони інших людей. І ті обов'язки, вони не випадкові. Тобто, коли обов'язок в дитини, наприклад, <clears throat> поприбирати коридор, там мити посуд на кухні, складати е, там е, зубні щітки в ванні і е, це простір, де мило протирати, це обов'язки дитини, наприклад, такі гігієнічні, да, обов'язки, е, хатні обов'язки, то ви їй даєте повну свободу в своїй кімнаті. Ви не завалюєтеся в кімнату, коли вона не просить, без стуку не заходите, ви не прибираєте в кімнаті своєї дитини, і ви дозволяєте їй мати свій порядок. Але спільний порядок, де спільне місце, має бути. І тоді ви показуєте, що я, в тебе є свій простір, в тебе є свої кордони, і ти маєш право робити все, що завгодно.
Угу.
Але тут діють спільні правила, які комфортні абсолютно всім. Тобто ваша квартира – це маленька держава. І з цієї держави ви формуєте свого успішного українця. Якщо ви його тероризуєте, порушуєте його кордони, не поважаєте його кордони, або своїх кордонів не поважаєте і все прихиляєте, щоб дитині було добре, то дитина бере цю модель і виходить в реальний світ. А реальний світ, він, ну, не завжди добрий.
Він не ідеальний, це зрозуміло. І е, скажіть, будь ласка, е, таку річ, якщо дитина вона буде все ж зустрічатися з іншими дітьми або з іншими людьми, які е, постійно порушують кордони. Ну, от їх не навчили, не привчили, не сказали, що це ненормально і неправильно. Як реагувати на цих людей дітям, дітям, підліткам?
В першу чергу, як батьки реагують. Якщо, наприклад, батьки, мама терпить папу все життя, або папа терпить маму все життя, і дитина бачить, що хтось терпить, і е, якщо в голові сформована установка, що треба терпіти, то дитина все життя буде шукати аб'юзерів, яких треба терпіти.
Коли батьки вміють говорити "ні, зі мною так не можна", коли батьки говорять про свої почуття, то тоді дитина буде шукати таких людей, які ведуть таку саму мову, які люди її оточення. Тому для дітей дуже важливо, особливо для підлітків, сприятливе середовище. Підлітки – це діти, починаючи від дванадцяти до чотирнадцяти років. Зараз підлітковий рік трошки мігрував, він десь буває з дев'яти років.
Угу.
І батьки перестають в цей період бути авторитетами, і це саме період виставляння кордонів і границь, коли підлітки виносять просто мозги батькам, батьки більше <laughs> переживають цей період.
Переживаю зараз саме такий період.
<clears throat> Скільки років дитині?
<clears throat> сімнадцять.
Ну, це вже, це вже юнацький період. Ну, буває, що він затягується, коли батьки вчасно не відпустили свою дитину емоційно, тоді він затягнувся.
Угу.
І тоді дуже важливо от, е, звернути увагу на ці кордони, тобто показати, де мої кордони закінчуються, де починаються твої кордони. Е, підлітки їх намагаються зруйнувати, бо їх штирить, да? В них фізіологічні такі процеси, коли в них неприємно пахне тіло, да? В них гормони грають, вони самі не розуміють, що відбувається з їхнім емоційним станом. Самими стабільними в цій ситуації <laughs> мають бути батьки. Но коли батьки займають позицію дитини чи підлітка, тоді йде порушення оцих кордонів. Тому м- важливо вміти виставляти ці кордони і е, важливо з дитиною говорити, тобто не кричати. Коли ми кричимо, тоді ми виховуємо дитину, яка вчиться кричати, а не говорити про свої кордони.
А коли дитина не чує, <clears throat> не чує е, аргументів, е, от каже, я знаю, як краще, я знаю, я не буду жити по ваших правилах, я буду жити по своїх правилах.
Ти дійсно маєш право жити не по своїх правилах, але це мій будинок, і тут мої правила. Коли тобі буде вісімнадцять років, ну, там навіть, навіть не вісімнадцять, напевно, що, ну, правильніше всього, напевно, двадцять один рік, ти збираєш свої чемодани, їдеш в свою квартиру, і в тебе там свої правила. Но в цьому домі правила мої.
Слово в слово. <laughs> Так я особисто говорю. Ну, сподіваюся, спрацює. Пані Анна, ще таке питання. Давайте перейдемо до дорослих, тому що, ну, дійсно, ми, я пам'ятаю своє дитинство, юність, так, ну, ми не навчені любити себе, по-перше.
Угу.
Нас не вчили себе любити. Навчили любити суспільство, школу, однокласників, одногрупників, але не себе. Як зараз, коли ми дійсно часто хвилюємося за те, що ми не так скажемо комусь щось, що нас не так зрозуміють, що нас образяться, не будуть з нами говорити. І це стосується навіть не чужих людей, а більше родичів. Як нам навчитись ставити кордони?
дорослим людям?
Ну, в першу чергу, коли ви, наприклад, відчуваєте, що інша людина порушує ваші кордони, то важливо говорити не ти там якийсь не такий, і зараз ти зробив то-то, то-то, і ти там такий, і такий, і сякий. Тоді ми принижуємо гідність, і це не дає можливість іншій людині зрозуміти, що нам погано. Важливо говорити про свої почуття. Наприклад, в мене піднімається нереальна злість, коли ти вриваєшся в мою кімнату. Я відчуваю спустошеним себе, коли я приходжу додому, і ти там не піклуєшся про мене. Дуже важливо говорити про світ своїх почуттів. Емоційний інтелект, його не розвивають. Що таке емоційний інтелект? Це здатність людини розуміти світ своїх почуттів, емоцій, вміти їх екологічно проявити світу, щитати в іншої людини і взаємодіяти. На цьому будується все – бізнес, кар'єра, сім'я, дружба, управлінство, все інше. І більшість людей не розуміють своїх почуттів. От емоції їх більше там двохсот п'ятдесяти, да? Ми їх знаємо базових там сім, ну десять максимум. І от дуже важливо, що ти відчуваєш. От задавати дитині питання, що ти відчуваєш, та дорослому, що ти зараз відчуваєш. І говорити про це своєму партнеру. Не про те, що ти якийсь не такий, да, там, ну, кожен каже там своє якесь слово, а говорити саме про себе, про свої почуття.
Угу, угу, угу.
Тоді ми таким е, вже словесно не порушуємо особистих кордонів іншої людини. Ми не принижуємо, ми не оціночно ставимося до того, що людина робить. Ми кажемо про себе.
А от людина образилась. От ти бачиш, що людина образилась, коли ти їй сказав: ні, я не можу цього зробити, тому що в мене немає ні часу, і умовчуєш, що немає бажання. Людина образилась, ти це бачиш. А як собі, в собі це все переварити, щоб спокійніше ставитись до того, що хтось на тебе образився?
А образа – це дуже гарний спосіб брати владу слаб, слабким способом. Тобто є да, спосіб, коли ми домінуємо і коли ми рішаємо якісь питання, там ми можемо висказати і все інше. Але є, наприклад, сильний партнер, є слабший партнер. Ну, це все дуже відносно, що ми називаємо силою і да, І, наприклад, дуже часто жінки використовують образу як спосіб маніпуляції для того, щоб перебрати свою владу і для того, щоб інша людина відчувала почуття провини.
Угу. Так.
Е, так можна гратися все життя, і це не принесе щастя нікому, бо в сім'ї, коли хтось один програє, програє вся сім'я. Коли ми навчимося вирішувати питання, як дорослі люди, заявляючи про свої потреби, але в першу чергу ці потреби потрібно знати. Багато хто з людей, вони не знають, що вони хочуть. От я можу зараз вам задати запитання. Ви знаєте свої цінності?
Ну, не будемо це, про це говорити в ефірі, але думаю, що знаю.
Такі питання, як свої цінності, хто я є, що я хочу, я хочу, не сусідка, чоловік, жінка і все інше, більшість людей не знає. І дуже важливо з цим розібратися. Це істинні такі моменти, які в основі лежать. Їх потрібно дітям закладати ще з самого маличку, з дитинства, так само, як говорити про свої почуття. І тоді, коли людина знає свої цінності, коли людина знає те, що вона хоче, бо бажання народжується від тих цінностей, які є в людини. Да? І коли я розумію, хто я є, насправді, яка в мене самоідентифікація, не просто там чоловік, жінка там, чи професію свою, да? А про свою місію говорити, про своє покликання, про те, хто я насправді всередині. Тоді можна говорити про бажання. А коли я знаю свої бажання, я тоді можу своєму партнеру їх озвучити. І тоді в мене не виникає дитячої позиції, що хтось є дорослий, і він здогадається, що я хочу. Бо коли ти не можеш сказати, про що ти хочеш, то чого має це знати інша людина? І тому дуже круто будувати взаємовідносини з дорослими людьми. Бо коли це дитина і дитина, тоді світ постійно в образі.
Угу.
Спочатку один бере владу тим, що він поображався, потім цю владу забирає інший, і так все життя, отакі емоційні качелі. І люди в цих емоційних качелях нещасливі, бо вони дуже багато енергії вкладають не на те, щоб розвиватися, досягати те, що вони хотять, а просто доказують один одному, хто правий в взаємовідносинах.
Ну, я дякую за розмову і сподіваюся, що ми будемо щасливими людьми, і, але над цим, звісно, потрібно працювати. Сьогодні в нашій студії була Анна Нінова, автор освітньо-психологічних програм для дітей, підлітків та батьків. Ви дивились програму «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем. Зустрінемося.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.